Ну а зараз про економіку поговоримо. Юрій Гаврилечко, економічний експерт, долучається до нас. Пане Юрію, вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Юрію, звичайно, говоримо про Євромайдан. Зокрема, пан Станіслав підкреслював, що рух незмінно лишається на Євросоюз, але минуло 10 років. То, звичайно, все починалося з угоди про асоціацію. Вона працює з певними там особливостями, особливо зараз на тлі агресії. Але ми не в Євросоюзі через 10 років. Пане Юрію, чому? Чому і наскільки ми зараз, от на тлі того, що ми бачимо на кордоні з Польщею, в принципі, стикуємося чисто економічно з Євросоюзом, з їх економікою?
Ну, чому не в Євросоюзі? Тому що угода про асоціацію – це не про вступ до Євросоюзу. Ну, ви ж не дивуєтесь, коли купуєте квиток на потяг, а потім з цим квитком, намагаючись увійти до автобусу чи проїхати в тролейбусі, вам це не вдається, да? От так само і з угодою про асоціацію. Це інший документ, зовсім інший документ.
А люди на Майдані розуміли, що це інший документ чи ні, що це не про членство в Євросоюзі? Чи, можливо, Майдан і вимагав членства в Євросоюзі і, власне, це є мета, та?
Можливо, це перший крок до вступу України до Європейського Союзу? Як кінечну ціль?
Дивіться, не буває перших кроків до вступу, якщо ти вступаєш кудись в інше місце. А ти збираєшся вступити, наприклад, у вуз, а потім виявляється, що чомусь ти прийшов до театру. Ти теж?
Пане Юрію,
Так от, так само ситуація. Щодо знали чи не знали, ну це питання не до мене, це питання до тих, хто був на Майдані. Вони дійсно читали угоду про асоціацію, вони дійсно опанували більше 400 статей, які там були.
питання лишимо відкритим. Пане Юрію, а <clears throat> давайте так, тоді назвемо, що, звичайно, причиною Євромайдану вважають зупинку підготовки до, власне, підписання угоди про асоціацію з Україною, України з Європейським Союзом, тодішнім урядом, керував Микола Азаров. Згодом угоду таки підписали 21 березня 2014 року, вже після Євромайдану. Це була політична частина, 27 червня економічну частину, ну і вона набула чинності через 3 роки. Ключовими розділами угоди є 4 і 5, які стосуються торгівлі та економічної галузової співпраці. Це і є так звана глибока і всеохоплююча зона вільної торгівлі, щодо якої, власне, протестувала Росія у 2013 році. Найголовніша частина економічна, вона запрацювала з 1 січня 2016 року. Тоді ж були суттєво зменшені або зняті мита і тарифи на більшість товарів у взаємній торгівлі, хоча на багато важливих для України товарів зберігалися квоти. Ну, це так, чисто довідково, пане Юрію, але, звичайно, питання, напевно, що лишилося відкритим. Чи в 2013 році, на ваш погляд, вигідно було Україні переключатися на асоціацію, на вільну торгівлю з Євросоюзом замість того, щоб лишити той формат, який був, от вільна торгівля з Росією, а от ЄС для нас, ну, там певні мита та мав для наших товарів. Що було вигідніше?
Дивіться, як на мене, це досить обмежений погляд на ситуацію, оскільки порівнювати варто не з тим, в який бік прямувати, а що ми отримали дещо раніше після того, як Україна вступила до Світової організації торгівлі у 2008 році. І, відповідно, перш ніж укладати угоду про зону
А що це змінило, пане Юрію? Україна вступила до Світової організації торгівлі, згодом Україна так підписала.
Асоціації торгівлі і втратила свою фактично хімічну промисловість значною мірою, втратила майже 80% фармакологічного виробництва, втратила вітчизняне виробництво автомобілів і безліч втрат зазнала через те, що вона відкрила власний ринок без компенсаторних заходів щодо проникнення на зовнішні ринки. Після 2008 року жодних антидемпінгових розслідувань, як нам обіцяли, проти України не було знято. Ми як не могли вільно продавати, наприклад, свій прокат чи труби до Сполучених Штатів, так і не можемо до цього часу. І, відповідно, враховуючи ті недоліки, які були зроблені при вступі до СОТ, і мали були б проводитися певні заходи, перемовини і так далі перед тим, як укладати угоду про асоціацію. Проте ті самі люди, які готували угоду про вступ України до СОТ, були дотичні до підготовки угоди про зону вільної торгівлі з Європою.
А хто ці люди? Пане Юрію, ми можемо їх назвати?
О, давайте ім'я та прізвище, та, звичайно.
Ми можемо назвати, хто ці люди?
Ну, це питання до пана Азарова, переважно, і до Януковича. Бо нагадаю, що угоду про зону вільної торгівлі готував саме уряд Азарова. Як досить дивно зараз чути і так само було досить дивно чути мені в 2013 році, що фактично вимагали, щоб цей уряд щось добре зробив для України. А зараз ми використовуємо наслідки їхньої діяльності. Ну, як з тими ж самими квотами, які значною частиною Україна вибирає, ну, до середини січня, а потім все, Ми торгуємо за правилами, які були і встановлені до того, як були введені квоти, а ось на власний ринок ми абсолютно спокійно допустили іноземні товари. Тому, наприклад, от я думаю, що ви знаєте ситуацію зараз на кордоні з Польщею. Так от, подивитися на вартість польських товарів в Україні, виявиться досить дивна річ, що значна частина продуктів харчування польського виробництва в Україні коштує або стільки, скільки українська продукція, або навіть дешевше. Тобто в такий спосіб українські товари програють конкурентну боротьбу на внутрішньому ринку. Це можна було впорядкувати до ратифікації угоди про зону вільної торгівлі? Безумовно. Претензія до кого? Ну, до розробників цього документу.
Так, ми сподіваємося, що винні понесуть покарання і наші, знаєте, сподівання щодо угоди про асоціацію України з Європейським Союзом все ж таки колись виправдаються. Ось, пане Юрію, ви частково почали говорити про Польщу, про блокування, зокрема, кордону поляків з Україною. Я хочу з вами далі поговорити, але перед нашою розмовою, перед нашою дискусією я пропоную почути президента України, його огляд на ситуацію і те, як він бачить, що наразі відбувається і що наразі наші друзі-поляки роблять на нашому спільному кордоні. Давайте почуємо.
Потрібна проста і зрозуміла справедливість. Через польський кордон проходять лише 5% нашого агроекспорту, тож насправді ситуація не в зерні, а скоріше в політиці. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею виглядають просто знущально. Потрібні спільні рішення, раціональні рішення, щоб вийти з цієї ситуації, рішення наші з поляками передусім, так усіх і в Європі.
Пане Юрію, які можуть бути спільні, які можуть бути раціональні рішення? І пан Зеленський каже, що блокаду не можна сприймати як щось нормальне чи буденне. Як ми маємо її сприймати, які важелі впливу маємо ми на вирішення цієї ситуації? Ми, я маю на увазі уряд України.
Одна хвилина.
Ну, якщо уряд України, то потрібно, як на мене, якнайшвидше зустрічатися на рівні голів уряду і вирішувати це питання. Бо, шановний пан президент дуже, дуже слушно зазначив, що це питання політичне. Но не можуть фермери, да, самостійно блокувати кордон. Да, це нонсенс. Відповідно, без підтримки польської влади нічого подібного відбуватися не може.
То спочатку зустріч голів уряду і з'ясування ситуації. А підготувати цю зустріч, безумовно, має міністр закордонних справ, це його повноваження, його сфера повноважень.
Чекаємо активних дій. Пане Юрію, дуже дякуємо вам. Спасибі, що долучилися. Маємо обмежений час, маємо рухатися далі. Попереду хвилина мовчання загальнонаціональна.
Дякуємо.
Юрій Гаврилечко, економічний експерт, був із нами на зв'язку.